Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось зранку сьогодні в місті. Приїхали, у нас невеличка ранкова прогулянка. Тут лебеді вон попливли. Надіюсь, вам видно. А може й не видно. О, знайшла. Вон там плавають. Зранку так гарно, не спекотно. Але, напевно, туди далі вже спека повертається, бо якось вже сонечко виходить. Ось тут видно гарно. Пливе. Такі ж вони гарні. Гарна птиця. Природа. Наша прогулянка закінчилася. Ми зараз поїдемо на базар, подивимося, що там був на сьогодні базарний день в суботу. І все, їдемо додому. Робота чекає. Ми приїхали додому і якось, ну, приїхали, погуляли, а воно так спекотно було, а ми пішли відпочили. Ну, трошки ми так повідпочивали, трошки поспали. Ну що ж, субота, <laughs> не тільки працювати, рідко дуже в день можна заснути, а це щось <laughs> пішло не так. А це вийшли, а воно тут на дощ схоже, хмариться, все щось вже навіть пролітає, тож вийшла швиденько позбирати помідори, бо зараз буду по болоті їх збирати. Так що я працювати, не відпочивалася. Припустився дощик, ящик помідор зібрали, Максим вже поніс, а це ось огірочки. Ну, тут таке щось і огірочки, і не огірочки. Оце, дивіться, це не огірок. Це кавун той Чарльстон Грей. О, він мав бути кілограмчиків 5, ну він так пів кіло <laughs> і хватить. А тут динька, така гарненька, тож буду зараз іти, бо дощик припустився, моросить. Треба, щоб пішов гарний і копати картоплю, бо картоплю зовсім неможливо копати. Я вчора копала їсти, то скакала на тій лопаті, скакала, на силу вкопала. У нас це вже наступний день. Я займаюся тими помідорами, які вчора ми визбирали. Є й гарненькі цілими закриті, але це вже завтра буде, а ці терміново сьогодні треба переробити, бо вони вже такі поганенькі, щоб не пропали, попечені. В цьому році з помідорами якось не дуже. Та з усім, чесно кажучи. Ну, з врожаєм я маю на увазі. Вчора відео не було якось, я і недобре себе почувала, і до нас зараз приїхали рідні, тож нема такого, що знімати, що ми там щось робимо, трошки відпочиваємо.
Тож, отак от. Ще в нас дощику такого і не було. Ми дуже чекали. Ну, він пройшовся маленький, не дуже намочило. Хоча я TikTok вмикала сьогодні вранці, то бачила, що в Полтавській області десь був гарний дощик, а в нас <laughs> такий маленький. Щось пройшовся, налякав, хоча дуже треба. Бо хоч і треба копати картоплю, знаєте, коли ото копаємо картоплю, то ой, всі чекають, ні, не треба дощику, ми викопаємо, потім нехай він собі йде. Але ж ну, неможливо зовсім копати твердо, дуже твердо. Тож сьогодні чекаємо той дощ, бо стоїть по прогнозу. Ну, він мав уже по прогнозу бути, але поки немає. Ну, нічого, подивимося, можливо, і буде. Буду я ось перебивати, перекручувати ці помідори на м'ясорубку. Я прям така була задоволена. Очікувала, що це штефаль, повинно все бути гарно. Хоча мені немає з чим зрівнювати. Електром'ясорубки в мене ніколи не було, то я ж, ну, немає з чим зрівняти. Я щось очікувала, що так, раз-два і все. Але ось було таке, що перекручувала м'ясо, потім сало, то з чесничком таку помазку на хліб робила, то якось, коли так гарно туди напхати, отак жмеш, воно там бувало таке, що і не йшло, то якось так. А помідори так, раз-два і вилітають, все нормально. Тож зараз буду крутити. О, гляди, ще дощик почнеться, а я вийшла на вулицю. Ну, якось душно скрізь. Та й тут, чесно кажучи, знімати гарно. Ну, видно, там темно в кухні. А тут освітлення краще. Може, мене там і не чути, а я розмовляю. Сказали мені ви знімати все, я й знімаю. Стараюсь. Ну і наші перепілки. Давно їх не показувала, та й нема що показувати. Той, хто з нами давно, той знає, що у нас їх щось потягало, коли вони були в клітці, а це зараз отут вони сидять собі в брудері і нехай сидять. Це цей. Було в нас їх скільки? 12 штучок залишилося, вірніше. Було у нас їх там 50, навіть більше. І ми прибрали півників, показували відео, то, що на мангалі робили. Бо вони тут таке витворяли, а зараз залишився один півник, ось в цих феніксів півники, у них голова така, бачите, кольорова. Ну, не тільки, <laughs> там півника видно, піднімаєш і видно його.
І тепер вони такі всі сидять, тихенько, нічого не роблять і почали нестися. Ось якраз забрати можна. Там 3 яйця є, ще ось 2. Помаленьку несуться. Але я так думаю, що тільки поки 2. А там, хто його знає, бачите, по кольору відрізняється. Одне таке світліше, інше темніше. Ну нічого, і то. І то вже добре, тож поки сидять. А далі думаємо, що робити. Чи далі, ну, далі обов'язково будемо ними займатися, просто чи взиму будемо, чи ні, бо клітку ми зробили. Ось так от. Свиней тут вечеря, десерт. Вже кабак з цим, з осипкою був, тепер трава. Вони оце так звикли до трави, тепер їм тільки не даєш, вони все пищать, просять, прям так аж причмакують. Хоча тепер, коли таку траву даємо, ну, вони об'їдають листочки, а стебло залишається, там уже така кучка. Ну, у нас на городі така погана травичка. Вона є, звісно, там є такі, але якась суха. А це ми ходимо рвати, вірніше різати секатором, то така гарна. Кажу, як не буде, будете ви <laughs> без трави зеленої. Кавунчик. Ну, це ти причмакуєш. Ну і ти. Що ти тут? Дама, пані, чи хто ти? Чудо, яке дуже вредне. Це за цих свиней трохи не знаю, що робити. Розмовляли з чоловіком ось на днях. Це ж ми кабана скастрували і нам сказали 3 місяці його потримати, так як є і від нього поросятка, він був активний в роботі, тож, щоб там м'ясо не воняло, 3 місяці потримати. Місяць вже пройшов. Коротше, ми до 10-го місяця планували тримати, але не знаю, напишіть, будь ласка, хто вже різав кастрованих, скільки їх тримати потім на відгодівлі? 3 місяці чи можна місяць і різати? Так як зараз ситуація з цією чумою, у нас, ми читали, в Полтавській області є, вона, правда, тьфу-тьфу-тьфу, трошки далеченько, але все одно переживаєш, так як є свині на подвір'ї, що робити. І цю різати ми думали із кабаном разом десь 10-11 місяць, щоб вони поки підросли. Ну, ми це ж думаємо. Кабана вже можна різати по величині, а от то, що він скастрований, то ж думаємо. Якось не знаємо, що далі і як з ними бути. Отакі в нас справи. З новенького це те, що у нас дощу таки не було.
До вечора прохолодно стало, але дощику немає. Перепілки оце задоволені, хоч нещасні ті <laughs> 5 штучок і шостий півник у них, але задоволені, що вже несуться. Женя дуже полюбляє оці смажені яйця, він 3 штучки і йому є 2-3, бо вони вже так, ну, десь з тиждень, може більше, почали нестися. То так от, звісно, трошки обідно, образливо, що було б їх набагато більше, штук 50, а так, ну, що поробиш? Ну, я не знаю, у нас наче ми побороли, а наче й ні. Бо поки не видно, тож я сипала, що я сипала? Шпаклівку на половину з борошном, поставила воду поруч, то поки щось не видать. А там <laughs> не знаю. Ну, є, як я і знаю з дитинства, що є свині, то поки є свині, то й будуть ті криси, щури. І ви мені так писали в коментарях, що поки є криси, то нічого <laughs> нового не зміниться. Ось так от. Казали показувати все підряд, що в нас відбувається, то й показую. Трошки ми ці дні, я ж кажу, повідпочивали, а завтра вже будемо консервувати, щось робити, поробляти. Дякую вам всім, що ви з нами, за вашу підтримку і до нових зустрічей. Пока-пока.